Є речі, які, на щастя чи на жаль, можна зробити у житті лише один раз. Один з таких неповторних моментів днями пережили сто тридцять шість курсантів Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова Національного авіаційного університету. Вони урочисто склали військову присягу. До цього дня юнаки та дівчата йшли кілька років навчання у військовому інституті, а протягом останнього місяця вони закріплювали теорію на практиці. Зокрема, гарно витримали завершальний етап своєї підготовки – навчальні збори, які проходили на базі Бердичівського батальйону РЕБ.
Я навчаюся в Житомирському політехнічному університеті, але після другого курсу вирішив, що для мого життя буде доволі таки корисно знати, що таке військова справа та військова служба. Тому після другого курсу я вирішив піти на військову кафедру. Протягом двох років нас навчали РЕБ-справі, оскільки е, ця ланка військ є доволі важливою. Ось, а на військовій кафедрі це все доводилось до нас, нам пояснювали. Коли ми прийшли на військові збори, це, звичайно, спочатку було доволі тяжко, але це важливий урок в житті, який, я вважаю, повинен пройти кожен чоловік.
Були ми тут двадцять п'ять днів, е, жили е, відповідно як солдати, е, харчувалися як вони, е, вивчали техніку свою за спеціальністю та, звісно, займалися строєвою підготовкою, спробували справжнє армійське життя. Вважаю, що служба в армії є престижною справою, відчуваю гордість і бажаю продовжити своє життя, служачи Україні.
Військовий дух та бажання бути мужнім захисником з дитинства присутні у кожному хлопчику, який згодом стане юнаком, відзначили на урочистому мітингу. Та нині не тільки сильна, а й чарівна половина людства вирішує присвятити себе захисту батьківщини. Ті, хто зараз стоїть на її сторожі, побажали молодому поповненню відмінно виконати свій громадянський обов'язок.
День складання військової присяги на вірність українському народові для кожного, хто її складає, є святом, яке запам'ятовується на все життя. Сьогодні в житті курсантів урочиста та одночас хвилююча подія. Вони стануть повноправними захисниками батьківщини. Сподіваюся, що ви гідно виконаєте свій громадський обов'язок, збагатите традиції Збройних сил України, свято зберігаючи в душі слова військової присяги.
Сьогодні дійсно велика подія в нашому житті. Держава отримала сто тридцять шість захисників вітчизни. Присяга приймається тільки раз в житті, а незабаром ті ж сто тридцять шість е, курсантів вольються в ряди Збройних сил України як офіцери запасу. В умовах реформування і скорочення Збройних сил не всі будуть Служити. Але не виключно, що якась частина із стоящих здесь будуть служити, пов'яжуть своє життя з армією або з іншими силовими структурами.
Від імені усіх, хто гідно пройшов свій шлях захисника вітчизни, курсантів привітав голова спілки ветеранів Афганістану.
Вспоминая свою молодость, когда мы принимали присягу верность на Родину. Сегодня также, как в нашей жизни в прошлом, очень торжественный день. У меня есть только одно желание – пожелать вашим родителям, вам лично. Первое – иметь слово в своем сердце. Честь имею. Вы с сегодняшнего дня после присяги станете все офицерами. Кто продолжит свою службу, кто-то будет в гражданской жизни воспитать, учить дальше наше поколение. Я желаю вам, чтобы над вашей головой всегда сияло солнце, чтобы вы никогда не слышали свист пуль.
Попереду у новоспечених військових ще підсумковий іспит, після якого вони отримають первинне звання молодший лейтенант. Та це буде потім. Нині вони кожен персонально крокують до командира, щоб урочисто перед товаришами і батьками присягнути на вірність Україні. День, коли ти склав військову присягу, назавжди лишається у пам'яті і серці, а її текст, пролунало на мітингу, це не просто красиві слова, а усвідомлений вияв готовності будь-якої миті захистити свою державу.
Я, Дорощук Андрій Віталійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.